Доброго вечора, я кіт Кузя. Ой, дуже засмучений. Постійно мені треба працювати. Як не в теплиці, то зніматися, як не в саду побілкою, то в огороді. Ой, достала, скільки можна. Якась уже почалася депресія. Але ж й поїсти люблю. Ой, дай мені хоч трошечки, ну дай того доброго корму, дай, змилуйся, я все для тебе зроблю. Ну, змилуйся, і буду зніматись, і працювати, і все, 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 все ти кидай його того доброго, доброго. Ой, що ж мені робити? Мушу працювати. Шановні мої, підпишіться, допоможіть мені в цьому, щоб я менше так працював, а то дуженько втомився.